Ви знаєте, я хотів би поділитися свідченням. А яким свідченням? Свідченням настільки церква, церква ця, церква на Кар'єрній, зіграла роль в моєму особистому житті. Ви знаєте, наш от, пастор Георгій, Валентина, вони, моя мама, їхня мама, вони приїжджали сюди на служіння, можливо, моя мама менше, тому що в неї там чоловік був невіруючий, там хворіла і так далі. Але вони прийняли водне хрещення, мабуть, у сімдесят шостому році. От точно, сімдесят п'ятий, сімдесят шостий, десь в цих, хто, можливо, пам'ятає, може підсказати. І, і знаєте, так як Георгій був мій троюрідний брат, то вони довго молилися за нас. І настав такий момент, коли до нас прийшла в гості от сестра Валентина, і вона почала свідчити. І я пам'ятаю, коли я був вдома, я пам'ятаю, як прийшли дві сестри до нас у гості, і я знав, що це штунди. Я просто їх знав. І я знав, е, ну так, не понаслишки. Е, знаєте, мені було двадцять два роки тоді. І я знаю, що якщо вони приходять, ну, то то вже в їх є ціль. Вони не йдуть чай пить, вони не йдуть, вони йдуть просто втягувати. Я це просто прекрасно знав. І я пам'ятаю, коли мене моя мама запросила на спілкування, каже, ось до нас гості прийшли, е, ідемо там посидиш разом з нами, ми поговоримо, я ж знаю, про що вони будуть говорити. Я кажу, мені нема коли і так далі. Там. Але пройшло там година, дві, і мені вже потрібно було в хату зайти. І коли я зайшов в хату, в кімнату, я побачив, от зі мною моя дружина, от Люда приїхала, я от побачив, що вона, і я побачив, що вона вловилася. Знаєте, за дві години, за дві години я бачу, вона сидить. Ну, ці ж довольні дві сестри, тому що є, як кажуть, ну, свободні уші, да? Моя дружина сидить, рота розкрила, ще й запитання задає. І я, знаєте, я пережив таку, е, ну, таку присутність когось, мабуть. А саме я не знав, що мені робити. Чи мені прийти, сісти рядом з ними, чи мені їх взяти і просто повикидати з хати. І я приходив, знаєте, Павло пише, влечет мене і то, і другое. <laughs> Оце. І от мене, я прийду, вроді би сяду, а потім піднімаються такі, ну, всередині такі, мені хочеться їх просто взяти і позакидати, позаганять безвісти. І я отак, і тут вони сказали радісні слова. Ми йдемо.
Знаєте, для мене, як, як оце написано, як єлей на бороду Аарона. Я думаю, хух, на кінець-то вони йдуть. І знаєте, ну це не так страшно було. Страшно було те, коли моя дружина каже, може, Біблію почитаємо. Ви знаєте, в моєї мами була біблійка така малесенька. І, ну, я, звісно, не згодився той, але так як я люблю свою дружину, і при декілька днів вона мене, ну, убіждала, да? Як? Як жінки вообще чоловіків? Переконую, да? Ну, своїми методами. Переконала, кажу, добре, я ліг так на диван, нога на ногу, вона мені Біблію читає. І, знаєте, але це ще не так страшно було читати десь вдома Біблію. Но коли вона каже, може, на служіння поїдемо у Київ, ви знаєте, це мене, звісно, ну, я пережив, ну, на той час, ну, я не побоюсь цього слова сказати, шок. Тому що мені казалося, мені кажеться, що всякі сили зла, які є, вони збіглися над моїм разумом, і все перебралось в моєму разумі. Коли я згодився, вона каже, ми поїдемо в Київ, тоді раніше, хто пам'ятає, в Київ по ковбасу їздили. Ну, в нас всі їздили по ковбасу, тому що в нас вона дорогша, комісійні ціни були. А сьогодні вона каже, поїдемо ковбаси купимо, той зараз і в церкву заглянемо. І знаєте, коли я приїхав, пам'ятаю, на автовокзал, мені казалося, всі бачать, що я їду в церкву. Знаєте, це такий страх, це, це, да, всі знали, я бачу, я вже боявся до когось підходить, підходить здоровкатися, тому що він просто, бачу, стоїть там знайомий, і я бачу, він бачить, що я в церкву йду. Знаєте, от наскільки такий страх преодолів, таке в розумі було. Але ж все-таки перебороли все, і я пам'ятаю, коли я сюди перший раз зайшов. Е, ну, тут менший молитовний дім був, це було в вісімдесят восьмому році, в травні місяці. Ще й тої навіть достройки не було. Але що мене здивувало? Я пам'ятаю, хор так і сидів, просто що вже багато вже пасторів, да, поуходило, вже стали пасторами церков. Але мене здивувало дві речі. Мене здивувала молодь, яка сиділа, що вони були в галстуках. Знаєте, це для мене, тому що, знаєте, поняття там всяких стун, штунт. І мене ще одне здивувало, чого мене посадили спереді. Оті розуміння, зараз уже немає якось таких толків, зараз в основному церква і грязь лють із-за грошей. Раніше було із-за жертв, хто пам'ятає, це жертва. І я десь так, слухаючи хор, десь так внутрі, я чогось десь, ну, ну може й не вірив, але чуть очікував, що відкриються двері, І, ну, і кажуть, гроб закочують. І я думаю, не даремно, там стояло скільки людей своїх, а вони чужого, ну я чужий практично був. І вони з такою посмішкою посадили на другий ряд. Тому що на первому тут був, ну я пам'ятаю, регент був, ну, Владимир Івановича брат, да, тут пульт, щось, да, я по імені не пам'ятаю. І я коли сів, знаєте, і я очікував десь так всередині, десь як так невольно, думаю, щас повинен, повинен викотити. І так страшно стало. Знаєте, молодий ще все-таки. Але цього не відбулося. Я з такою радістю вже здихнув, пішов додому. На другий раз мені щось захотілося. Я от не розумію, що. Я просто приводжу до того, наскільки церква має значення, має роль. Ви знаєте, після цієї, ну, практично нічого не відбулося, окрім якогось страху, ну, нерозуміння. І мені захотілося другий раз. І от другий раз, коли я прийшов сюди, я вже не так уже страхом. Думаю, може ж іще є новіші. Я ж уже ж, знаєте, через два тижні приїхав, уже ж, ну. Я бачу, що все нормально, і я пам'ятаю призив. Я пам'ятаю, коли Володимир Іванович, він стояв отут десь в цьому районі кафедра, і він каже, хто хоче покаятися. І я пам'ятаю, я сиджу тут на другому ряду, всі встали, каже, давайте встанемо, браті і сестри. Ми встали, я бачу, всі нахилили голову, і я ж нахилив голову. І коли я підняв голову, і коли побачив, що моя дружина отут, до це оті всі страхи на вокзалі, які були, це взагалі нічого не було. Ви знаєте, і мене, мене от, я вірю, що це Бог так торкався. Я просто не розумів нічого, не розумів, хто такий Ісус, для чого Він прийшов, другий раз на служіння. Але я одне, мене просто так одне, якщо отут вона попаде на небо, а я отам і попаду в ад. Більш нічого я не розумів. І мене, знаєте, так, як кажуть зараз в современному, так жаба задавила. Ну, може, отсюда не можна. Ну, так якось так жалко стало, аж до сльоз. Знаєте, що я піду в ад, а вона піде на небо. От нічого я не розумів. І я чекав, чекав, коли скажуть, от думаю, ще хтось скаже, ну, заклик, і я вийду. Знаєте, є люди, які е, говорять, а достатньо одного, не потрібно вговарювати людей. От я та людина, до якої був другий чи третій раз звернення. І я пам'ятаю, я просто коли сказав, Владимир Іванович говорить, може, ще кто-то? Знаєте, він такий, ну, його такий своєобразний голос був. І я так нахилив голову і так іду. Він каже, помолишся, брат.
А я думаю, що помолишся? Я нічого, ну, думаю, буду «Отче наш». От що, «Отче наш» я не промажу ніколи. Тому що так, ну це всі так. І я так, знаєте, став, «Отче наш, там сущий на небесах». Ну, до кінця не помню, бо воно вже і жарко, і таке. І ви знаєте, за нас помолилися. Я пам'ятаю, я виходжу отсюда, і ще одне таке, я не розумію, чого вони радіють. Знаєте, там, пам'ятаю, сестра ж, ну, ми її називали баба Дуся, вона там, слава Богу, щось кричить. А я думаю, а чого вони радіють? І всі йдуть обніматися. Я не пам'ятаю, я думаю, я сам вийшов, ну яка кому? Ну, яке кому справа до мене? Я сам вийшов, і я собі потихеньку піду. Чому вони? А всі ж такі раді. Знаєте, я цього не зрозумів. Я зрозумів це буквально на наступний тиждень, коли помолилися за мене, і коли я пішов на роботу, і коли я там по привичці там узяв цигарку, налив сто грам, тому що ну, в нас така була робота така дуже об'ємиста в цьому справі. І ви знаєте, і я от зрозумів, а я бачу, а воно не то. Я відчуваю. Ви знаєте, можливо, ви, ну, ви віруючі, то повірите, можливо, хто й не повірить. Я пам'ятаю, побіг я до Георгія і кажу, що це зо мною таке? Я, я розумію, я вже не можу матюкатися. Я вже не розумію таких моментів, які я дещо позабував, як воно звать уже, ну, по-настоящому. Тому що, знаєте, синонімами ці ми говорили усі. І я прийшов до нього, кажу, що це зо мною таке? Я, я вже не можу те. Він каже, все нормально. Оце тільки одне. Все так должно бути. І ви знаєте, я просто тоді зрозумів, наскільки важлива сила молитви церкви. Ви знаєте, сила молитви церкви. І нехай ніхто не думає, якщо хтось виходить сюди, і ми помолилися за нього, і він пішов, і якоби вроді би нічого не видно результату. Я хочу сказати, церква має моли... величезне значення, і молитва церкви має колосальне значення. Тому що ти виходиш, ти не розумієш, що з тобою, ти не розумієш дуже багатьох речей, але ти розумієш, що ти вже не та людина, ти вже не той. І ти вже, тебе вже починає тягнути в церкву. І вже пройшов наступний тиждень, а ти відчуваєш, тобі вже хочеться їх побачити. І вже ти розумієш, чому вони раділи. Знаєте, ти вже починаєш розуміти, що, оказується, вони раділи за тебе. Оказується, твоя доля їм не байдужа. І ви знаєте, за ці всі роки Бог справді нас благословив.
Коли ми покаялися і ми просто згодом почали самі збиратися вже, приїжджали сюди в неділю ще, мабуть, до двох років. У дев'яностому році нашу церкву зареєстрували вже, і з тих пір наша церква, от називаємо її Небесна країна, вона вже існує. Ми вже маємо, ну, мабуть, десятки служінь, десь близько двохсот членів церкви в нас є. В нас є там вже, слава Богу, свій молитовний дім, різні служіння, недільна школа, досить, ну, багато груп і так далі. Але, ви знаєте, це все завдяки тому, що церква молиться. Завдяки тому, що церква, вона не байдужа до тих, хто приходить сюди. Завдяки тому, що церква благословляє. І, ви знаєте, отак, ну, приїжджаючи сюди, я дуже рідко. Я приїжджав сюди останній раз на тридцять п'ять років. <laughs> п'ять років, хоча вони швидко пролетіли. І знаєте, що я відчуваю? Я закінчую вже. Я хотів помолитися за конкретно за, ну, цю церкву на Кар'єрній, тому що, я знаю, були певні назви, да, ну вони якось не прижились. На Кар'єрній є на Кар'єрній. І всі знають, і, ну, це просто, ну, цього не можна поміняти. І, але ви знаєте, це як, ну, от я відчуваю, от, знаєте, як, як материнська церква. Знаєте, хай ми, можливо, вже пройшов час, ми якось, ну, вже е, територіально чи ще якось, але ми приїжджаємо сюди, от я приїжджаю сюди, чи там хто їздив сюди, і от, от відчуваєш оцю молитву, знаєте, от материнську таку, от, ну, ну розумієте мене, не можу я це виразити, але от, от це вона, ну, от відчувається це. І я хотів би просто подякувати Богові. Я знаю, що з цієї церкви утворилось, я не побоюсь сказати цього, сотні церков. Сотні церков. І це завдяки, знаєте чому, вірності отих людей, які з самого початку служили, допомагали і які вдохновляли іти і відкривати церкви. Коли, я пам'ятаю, приїжджав Володимир Іванович, приїжджав брат Ростислав до нас, коли приїжджали і вони вдохновляли нас, вони говорили, що ви повинні, ви повинні євангелізувати, ви повинні нести цю добру звістку. Ми молимося за вас. Ви знаєте, і ми дякуємо за кожну молитву, яку ви звершаєте за інші церкви. І я б хотів би, дуже хотів би помолитися за цю церкву. Можна?